Карта дня від Симболон. Оракул Астро-Таро. Хрестоносець, 20-та карта. Коротке значення. Войовнича віра, руйнівна енергія воїна, з'єднавшись з експансією провідника, втілилася у постать хрестоносця, воїна віри. Воїн на коні з оголеним мечем поспішає до палаючого міста. На щиті хрест – символ християнства, тобто він діє з ідеологічних переконань. Але його метод не слово пастиря, а меч воїна. Він насаджує свою віру силою. У зруйнованому місті ми не бачимо людей, що обороняються. З ним ніхто не воює. Це він воює з усім світом. Що потрібно зрозуміти? Ви можете оцінити, чи варті ваші ідеї таких жертв. Чому вчить ситуація? Важливо усвідомити, як ви зазвичай відстоюєте свою думку, чи правильно використовуєте методи. Очікування. Ви самі можете розв'язувати фанатичну боротьбу за свої ідеї з оточуючими, або хтось може виступити в ролі хрестоносця по відношенню до вас. Мотив. Мета випробує засоби. Я завжди правий. Боротьба за ідею. Нав'язування та відстоювання своєї думки. Фанатизм у всіх формах. Стан. Відстоювання своєї думки та непримиренність до чужої. Бажання всіх повчати, давати поради. Процес. Завоювання своїх позицій. Результат. Ви отримаєте те, що хочете, але при цьому наламаєте купу дров. Відносини. Союз заснований на спільній ідеї, інтересах, переконаннях. Бажання навернути партнера у свою віру. Застереження. Фанатизм. Порада. Відстоювати свою думку, свою ідею. Підвести під свої дії ідеологічну платформу. Це потрібно насамперед для внутрішнього спокою. Отже, не гайте часу. З Новим роком! Уперед та вгору! Завжди вам рада, все буде Україна, слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех.